Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський зустрівся з міністром армії США та американськими генералами. Про це повідомляють медіа, зокрема ер бе ка Україна і не тільки. Президент України провів зустріч з міністром армії Деном Дрісколом та американськими генералами. Про це також пише і Суспільне. Зазначається, що зустріч була в розширеному форматі, в якій бере участь також секретар ер ен бе о Рустем Умєров, який повернувся в Україну. Пам'ятаєте, виникали запитання, але все нормально, повернувся і працює. А раніше прем'єр-міністерка України Свириденко теж зустрілася з міністром сухопутних військ Збройних сил під час його візиту в Україну. А за словами прем'єрки, візит дає можливість представникам американської адміністрації оцінити ситуацію на місці та побачити наслідки російської агресії. Маю сказати, що дійсно американські військові посадовці, ну, таку доволі розширену програму зустрічі зустрічаються з усіма топ-посадовцями України і з головнокомандувачем Збройних сил України генералом Сирським, і з міністром оборони України Шмигалем, прем'єр-міністеркою, президентом, секретарем ер ен бе о, тобто, ну, максимально матимуть фактаж про те, що відбувається, і, звичайно, що інтрига в чому? На сьогодні інтрига головна, що переважатиме в місії американських генералів? Чи оцінка ситуації з перспективами надання відповідної допомоги нашими стратегічними партнерами Сполученими Штатами Америки, чи все ж таки так званий перемовний трек? Питання залишається, я все ж таки вірю і сподіваюся, що перше, тобто допомога, реальний стан справ. Я бачив в коментарях під попередніми відео, дехто з вас писав про те, що зараз нібито американці хочуть вивідати якісь наші таємниці, про те, що насправді відбувається на фронті, що вони нібито цього не знають. Повірте, вони багато в чому поінформовані, вони в темі питання, тому я думаю, що ця версія відкидається. Тому до якого варіанту схиляєтесь ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Цікава ваша точка зору. А про новини ми почуємо з цього приводу ще згодом. Тим часом Росія, на жаль, атакувала а, об'єкти енергетики України в чотирьох областях, є знеструмлення. По всій Україні, особливо двадцятого листопада, складна ситуація зі світлом, тривалі відключення відбуваються в різних регіонах. І двадцять першого обіцяють, що ситуація навряд чи покращиться, тенденцій поки що немає, тому що атаки ворога, на жаль, є відчутними. Але хочу нагадати, що за таких умов ми вже певний час проходили в минулому, і українські енергетики докладали зусиль для того, щоб відновлювати, забезпечувати, як би там не було. Сподіваюсь, цього разу буде так само.
Але ж ви бачите, що ворог зараз дуже точково, ну, змінює дещо тактику, підходи, а по окремих містах особливо вони включаються знову. А протягом двадцятого листопада Росія здійснила масштабний дроновий удар по місту Дніпро. Понад тридцять дронів, за попередніми оцінками, були скеровані. Там працюють в тому числі і наші підрозділи для того, щоб відбивати ці атаки. Але, а, на жаль, за інформацією Укренерго, внаслідок ударів є знеструмлені споживачі на Дніпропетровщині. Аварійні роботи розпочалися одразу, як дозволила безпекова ситуація. Ну і є з цим проблеми на сьогоднішній день. Кая Каллас, верхо, Кая Каллас, комісар з питань зовнішньої політики Є С, прокоментувала мирний план США. Ми не почули пост, про поступки з боку Росії. Головна дипломатка Євросоюзу Каллас зазначає, що Є С вітає зусилля для припинення війни в Україні, але будь-який такий план має залучати Україну та Європу. Каллас зазначила, що новий мирний план США з двадцяти восьми пунктів, про який дізналися американські медіа, ці останні новини будуть обговорюватися на зустрічі міністрів закордонних справ країн Є С. Ми, як європейці, завжди виступали за досягнення тривалого, сталого і справедливого миру і вітаємо будь-які зусилля, спрямовані на це. Звісно, аби будь-який план працював, він має залучати Україну та Європу, наполягає Каллас. Українці і європейці також мають погодитися на ці плани. Цілком справедливо, це правильно, і Україна, і Європа, оскільки мова йде, ми ведемо нашу війну не просто за збереження українського народу і за наше виживання проти ворога, а і за Європу. І тому природньо, що Європа теж має бути включена. Бажано було б, звичайно, щоб вони давно включились і роботу показала коаліція охочих, яка б відправила сюди свої війська. Тому що, ну, зрештою, це ж мало би статися. І тут критика колишнього генсека НАТО Андерса Фог Расмуссена, який, яку він висловив нещодавно про те, що, ну, щоб коаліція охочих не перетворилася на коаліцію неспроможних. Тому, звичайно, Європа мала би зробити ще більше. Каллас зазначила, що варто пам'ятати, що у випадку російсько-української війни є країна-агресор і країна, яка зазнала нападу. Поки що ми не чули про будь-які поступки з боку Росії. Якби Росія справді хотіла миру, вона могла би погодитися на безумовне припинення вогню вже якийсь час тому. Натомість ми знову бачимо удари по цивільних. дев'яносто три відсотки російських цілей – це цивільна інфраструктура, тобто школи, лікарні, житлові будинки, щоби вбити багато людей і спричинити якомога більше страждань. Ось про що йдеться. І це правильно. А тепер наступне.
що відбувається. А в Ем Зе Ес Швеції зробили дуже цікавий підрахунок. От що порахували шведи. Зараз шведи порахували наступне. Міністерка закордонних справ Швеції Марія Мальмер Стенергард на полях засідання Ради Є С у закордонних справах двадцятого листопада повідомила, що з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європейський Союз сплатив Росії за імпорт товарів та енергоресурсів на сто двадцять чотири мільярди євро більше, ніж надав підтримки Україні. Уявіть лише собі. сто двадцять чотири, тобто вони закупили більше у Росії, профінансували, ніж дали підтримки. Правда полягає в тому, зазначає Стенергард, що підтримка України є недостатньо великою, а підтримка Росії надто великою. Вона повідомила, що з часу повномасштабного вторгнення європейські країни та Європа підтримали Україну на сто вісімдесят сім мільярдів євро. Протягом того ж періоду ми імпортували російської нафти, ми, вона має на увазі Європу, та газу на суму двісті один мільярд євро. І якщо додати наші імпортні товари, то загальна сума становить, аж вдумайтесь, триста одинадцять мільярдів євро. І це означає, що ми отримаємо негативну підтримку України у розмірі сто двадцять чотири мільярди євро. Просто обурилась шведська міністерка і продемонструвала журналістам відповідні дані та графіки. Це не що інше, як ганьба, наголосила вона. Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Ви поділяєте думку шведської міністерки закордонних справ? Я особисто так. Напишіть в коментарях про це. Глава Ем Зе Ес Фінляндії про злиті деталі так званого мирного плану США зазначила, що виглядає так, ніби це писали у Москві. Міністерка закордонних справ Фінляндії і чинна глава О Б С Є Еліна Валтонен гостро розкритикувала так званий мирний план США для припинення російсько-української війни у тому вигляді, про який про нього повідомляють низка медіа. Валтонен прокоментувала, що ідея мирного плану США виглядає так, як її описують у медіа, то такі умови будуть неприйнятними і для України, і для європейських партнерів. Вони виглядають так, ніби це писали у Москві. Вони дуже однозначно скидають зі столу статут О О Н. Ну ось так Європа протестує, але не протестують в Угорщині, де переконані, що саміт миру по Україні відбудеться в Будапешті. В Угорщині продовжують сподіватися прийняти саміт, на якому обговорять мир в Україні. І а, ми готові прийняти саміт, якщо учасники будуть готові, зазначив угорський міністр закордонних справ.
Тим часом видання The Telegraph пише, що у Трампа придумали передати Донбас Росії в обмін на орендну плату. У публікації йдеться, що офіційні особи, знайомі з угодою, повідомили виданню, що згідно з угодою адміністрацією Трампа Київ поступиться контролем над Донбасом, але збереже юридичне право. Росія сплачуватиме нерозголошену орендну плату. Ну, як, знаєте, як Віткофф, він же все-таки фахівець з нерухомості, ну давайте в оренду, якщо не у власність. Лізинг чи що ще запропонуємо з правом викупу. Ну і The Moscow Times повідомляє, що найбільші порти на Балтиці значно скоротили перевалку нафти. Порт Приморськ на Балтійському морі, найбільший за обсягом експорту сировини, на минулому тижні зафіксував падіння відвантажень у три і сім рази або на сімдесят три відсотки до сорока трьох тисяч тонн на добу. Санкції проти Роснефті і Лукойла, через які, як, які від російської нафти стали відмовлятися ключові покупці в Індії та Китаї, призвели до обвалу експортного чорного золота через західні порти Р Ф. А уявіть, ще би зараз вдарити по них потужно, як по Новоросійську і Туапсе напередодні. Думаю, що це самий час робити по Усть-Лугі і Приморську. Ставте плюс, лайк, підтримку, якщо ви поділяєте цю точку зору.